Слухаємо.
Доброго дня, шановна комісія. Пропоную розглянути свою кваліфі... кваліфі... кваліфікаційну роботу бакалавра на тему «Програмна реалізація середовища для фреймового представлення навчального матеріалу». Секунду. Тож, об'єкт дослідження – це фреймовий підхід та його використання в викладанні. Метою роботи було розробити програмне середовище для використання фреймового представлення матеріалу для навчання. За роботою в мене вдалося визначити сучасні методи подачі навчального матеріалу, проаналізував актуальність проблем розробки сам...
Данило, ви мене не чули, коли я виступав? От уважно ще раз, студенти, що я вам казав?
Чув.
Я вас просив, будь ласка, не зачитуйте ці слайди. Скажіть, об'єкт, мета і задачі роботи наведені на слайді. І відразу переключаєте на новий слайд. Зачитуйте тільки назву слайду, і якщо дуже-дуже потрібно коментар, тоді його кажіть. Якщо не потрібно, не кажіть.
Добре, зрозумів. Тож, об'єкт та мета на цьому слайді подані. Наступний.
Переключайте, не чекайте нас. Чим швидше ви тут десь виступите, тим вам буде краще.
Добре. Фреймові засоби подання знань у навчанні. Фрейм в освітньому процесі.
Ні, ви, ви кажіть так. Схему фрейму або застосування фрейму в освітньому професі, процесі наведено на слайді. Що це має бути нормальна доповідь, але
Наведено на цьому. Угу. Зрозумів. На цьому слайді наведено схему фрейму в освітньому процесі. Розглянуто було такі існуючі програми ну, для, для працювання з фреймами, з фреймами та їх недоліки. Основний функціонал для будування фреймів, який має бути у програмі. Сама структура програми розробленої, як вона буде виглядати, що має містити та що в ній знаходиться. Самі елементи програми, що розроблялися, які знаходяться суттєво. Було створення, створено такі об'єкти та можливість їх малювання. Лінія, стрілочка, трикутник, чотирикутник.
м, також еліпси, сектори, е, криві лінії та багатокутники. Е, Створено було можливості са- анімування самих об'єктів. Е, Об'єкти можуть масштабуватися, рухатися траєкторії по тригерам, е, також е, мають функцію обертання е, та зникнення чи поява через деякий час. Е, Тож, е, ми дійдемо до висновку.
Висновки.